Попри складну політичну та економічну ситуацію в державі, Прикарпаття виконує показники з наповнення бюджетів всіх рівнів. Податківці кажуть, за перший квартал область зібрала понад дев'ятсот мільйонів податків та зборів, половина з яких пішли до державного бюджету, решта до місцевих. Однак зауважують, державна казна недоотримала п'ятнадцять відсотків платежів.
В цьому році в першому кварталі в нас недопоступило е, десь в межах триста мільйонів, якщо рахувати з попереднім періодом, це рентної плати е, за користування надрами. Крім того, в нас надійшло на двадцять три мільйони гривень менше акцизного податку. Це пов'язано з тим, що в прошлому році у нас була фірма Ес Те Ка, яка виготовляла горіл-, горілчані вироби, яка перейшла на реєстрацію до міста Київ.
Тим часом збільшується надходження П Д В. Рекордну суму зібрали у березні – майже шістдесят мільйонів гривень. Ірина Столярик каже, це завдяки впровадженню електронного методу справляння податку. Одночасно це зупинило практику сплати П Д В наперед.
Всі кошти за-, зараховуються на електронний рахунок в казначействі, і в кінці місяця те, що задекларували платники у своїх деклараціях, ми даємо реєстром до казначейської служби, і казначейська служба лише в межах нарахованих сум перераховує до державного бюджету.
Позитивні показники надає і Івано-Франківська митниця – понад триста мільйонів до держбюджету, але говорять і про зменшення імпортно-експортних операцій на третину, хоча знаходять в цьому і позитив.
За дві тисячі чотирнадцятий рік ми дістали плюс на рівні чотири-п'ять мільйонів, тобто товарів більше вивозилося з області, чим ввозилося імпорту, то вже за перший квартал дві тисячі п'ятнадцятого року ми маємо плюс двадцять сім мільйонів. Це свідчить про те, що область розвивається, підприємства працюють, шукають свої ринки, і тими ринками є європейські ринки.
Наразі митниця завершує процес реорганізації. Половина особового складу вже переведені у новостворену структуру – Івано-Франківська митниця Державної фіскальної служби України.